Ще, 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 друзі, так само підтримуємо. Хлопці ззаді, будь ласка, відсядьте, будь ласка, шановні, да, можна? Хлопці, відсядьте, будь ласка, для вашої безпеки. Ще, ще, хлопці, ще. Кучерявий компанія, ну відсіли. Друзі, ми продовжуємо підтримувати. Небагато часу лишається, двадцять секунд ще є. Нагадуємо, це фрістайл. Довільна програма у кожного учасника. Хвилина тридцять дається. Ну а далі ваша підтримка. І п'ять лишається секунд. чотири, три, два, один. Оплески! Гліб П'ятибратов, World Legends.